Із вулиць Черкас масово зникають собаки-безхатченки, не тікають і не ховаються від холоду. Чотирилапих взялися масово труїти. Жертвами мисливців на собак стали щонайменше півсотні тварин. Такі підрахунки зоозахисників. Ті б'ють на сполох. Від людської жорстокості страждають не лише безпритульні тварини, але й домашні. Отрута небезпечна і для людини. Усі подробиці далі.
Кожна прогулянка як остання, і так вже тиждень. Ольга пильнує, аби її тринадцятирічний пес не підняв чогось з землі. Днями невідомі влаштували тут розправу над чотирилапами. Отруту розкидали по всьому двору. Жертвами стали щонайменше п'ять псів. Всі, каже Ольга, жили тут роками.
У нас перетруїли всіх собак, невідомі хто, і причому буквально за дня три-чотири. Це взагалі це дуже-дуже сумно, тому що собаки нікому не заважали. Ніхто, ну вони не агресивні, вони не нападали. Тобто дуже-дуже жалко, взагалі плакали всі.
Та найгірше, говорять люди, що отруту скуштували й домашні тварини. Сусідська вівчарка, каже Надія Григорівна, помирала на її очах майже дві години.
Була, лежала собака отравлена, а ще жива була, а тоді вона і здохла. То їх завжди п'ять ходило собак. А хто їх випускає? Вони безпритульні. Прош, позапрошло було. Я сама бачила ту овчарку, я знала, чия і вона була. На кого ти скажеш, ми нікого не бачили, на кого ж ти скажеш?
Невідомі труять собак по всьому місту. Найбільше чотирилапих постраждало у районі Детта на сімсотріччі. Не втрачати пильності зоозахисники радять і власникам домашніх улюбленців.
Потрібно стежити, що саме собака робить, що вона нюхає, що вона їсть. Отруєння відбувається у громадських місцях, тобто біля ресторанів, біля кафе, біля дитячих майданчиків, де діти грають, тобто вони ж в небезпеці. То ми знаємо, що це якийсь чоловік, це якась жінка, тобто кожного разу люди якісь різні. Тому хто це робить, ми, на жаль, не маємо конкретного уявлення зараз.
Таким масовим винищенням безпритульних чотирилапих занепокоєний міський голова. Аби зловмисники були покарані, він планує звернутися до правоохоронців.
Комунальними службами подібні речі не здійснюються. Тобто ми з дві тисячі восьмого року припинили практику труїння собак, котів і так далі. От, тому дякую за нагадування. Я думаю, що я сьогодні ж звернусь до правоохоронних органів з метою все-таки встановити цих осіб, от, і цю практику припинити.
А поки вулиці міста небезпечні для чотирилапих, черкасців просять бути милосерднішими та по можливості прихистити хвостатих безхатьок. Вони, запевняють волонтери, віддячать сповна.
Якщо собака пам'ятає, як їй було погано на вулиці, вона, вона набагато добріша, ніж ті всі породисті.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Василь Саєнко, ВІККА Новини.